Іван Петрович Шевченко-Звенигородський у Черкаському будинку культури імені Івана Кулика презентував аудіо-відеокнигу, присвячену двохсотій річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Він вважає, що кожна людина має внести свій вклад у розбудову державності України, а вірші Великого Кобзаря дають відповіді на багато нагальних питань сучасності. Вони актуальні й сьогодні.
Моє прізвище Шевченко Іван Петрович і псевдонім Звенигородський. Я народився у Вербівці, це Звенигородського району, зараз Городищенський район Черкаської області. А мій батько у, народився у селі Павлівка, це біля Козацького Звенигородського району, в роду Шевченків. Ну, сам я працівник по спорту, працював в Черкасах, потім теплокомуненерго, і завжди цікавився родом і творчістю Тараса Григоровича. І почав писати вірші його пам'яті. А потім люблю дуже музику і прочитав коли, що він був дуже веселий, був людиною і любив дуже іспанську музику. Ну і так і, і почав виконувати вірші на цю музику і задум, щоб створити цілу, створив цілу аудіокнигу, відео тут, його вірші на кращу інструментальну музику світу. Ну і, і ось працював над цим п'ять років, і ось у роковини Великого Кобзаря двісті років Тараса Григоровича Шевченка, я його так і назвав цей компакт-диск, концерти, відео-аудіокнигу двісті років Тарасу Григоровичу Шевченку. Ну, він це записаний, щоб Тарас у нас був вічний, щоб його вивчали, ніколи не забували. І започаткований знак роду Шевченків на всі віки. Започаткований знак роду Шевченків на всі віки. Віки. Зашумлять гаї, і завіє вітер, і заплаче Україна, бо її ми діти. Її діти. Діти. України діти.
Іван Шевченко-Звенигородський має чудовий голос. Його запрошували співати в ансамблі, але доля склалася так, що вибрав спортивну кар'єру, а вірші любить ще з дитячих літ. Народився він у Шевченковому краї, тож змалечку слухав розповіді рідних про Кобзаря. Батько розповідав синові, що їхня сім'я має родинні зв'язки з Шевченковим родом. Минав час, приходило розуміння глибини поезії і не гадав, що через багато-багато літ і сам буде читати широкій аудиторії твори Великого Кобзаря. Виступав на Черкаському майдані, читав так, як відчував ті вогненні слова, запалював інших. Людям потрібна правда, і ця правда в поезії Шевченка.
Заспіває і згадає про свого Тараса. Боронив її і любив. Вона його мати, Україна мати. Ми України діти, а вона мати. Мати. Понесуть до гори квіти до його могили, бо у нас і він один, одна й Україна. У нас матінка одна, одна й Україна. Наша мати Україна, Україна. Наша мати Україна, Україна. Зашумлять гаї, і завіє вітер, і заплаче Україна, бо її ми діти, ми України діти, ми завжди України діти, України діти, мали діти, діти, діти.
Творчість великого народного поета внесла в нашу літературу незнане багатство тем і жанрів, прилучила її до кращих досягнень світової культури. Вірші Тараса Шевченка мають свою особливу мелодику. Поезія і музика у поєднанні мають величезну силу, тож і підбирав Іван Шевченко-Звенигородський музичні класичні твори, які супроводжували читання віршів Тараса Шевченка.
Вшанування пам'яті. Царизм репресіями прагнув зупинити лавину народної шани і любові до великого сина України. А вийшло навпаки. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вшанування пам'яті Великого Кобзаря дев'ятого березня стало в нашій країні щорічним і всенародним. Могилу великого Тараса оголошено заповідником. Ім'я Шевченка присвоєно Київському університетові, театру опери та балету. Масовими тиражами видаються його твори, відкрито Державний музей Тараса Григоровича Шевченка. Його ім'я присвоєно навчальним закладам і науковим установам.
Да, ну, події ці героїчні наших героїв на Майдані завжди були пов'язані з Великим Кобзарем, він їх надихав, бо він сам був патріот, боєць. І тому я цей, хочу провести пам'ятний концерт пам'яті Шевченка і присвячений героям Майдану, загиблим і тих, що і залишилися живі. І е, там буду збирати кошти для загиблих їх на допомогу сім'ям.
Ви були на Майдані?
Ні, на Майдані я не був.
Кожен робив свою справу, хто як міг, що міг, те й робив.
Да, да.
Скажіть, будь ласка, коли ви працювали над аудіо-відеокнигою, що ви відчували? Це змінило ваше життя?
Ну да, це Шевченка, треба його дуже багато читати, бо бувало, я виконував вірші, бо трох, трохи спішив, то так, майже їх і не читаючи. Перший раз читаючи, а потім вже другий раз, коли вже переписував або читав, то вже по-іншому їх розумієш, бо Шевченко, він дуже складна людина і його дуже треба розуміти, дуже читати.
Сонце зігріває, небо чистим стане, навкруги краса, а щастя немає, щастя немає. Ой, Україно, чарівна дівчино, чому не радієш? І така сумна, і завжди сумна, сумна. Зеленіють трави, і цвітуть сади, верби кучеряві знову поросли, діти підросли.
Ой, Україно, матінко єдина, прокидай скоріш, бо ти не одна. Піднімай народ, бо давно пора. Вже пора, пора.
Перший. Ну, я виступав на Майдані тут на Черкаському, в Каневі, започаткував знак роду Шевченків і Тараса Григоровича Шевченка. Ось це він, щоб він похожий на наш тризуб, щоб він завжди світив нам дорогу і підтримував нас у нашій подальшому житті і боротьбі за незалежну Україну.
У вашій родині ще такий рушник є дуже дорогоцінний, так? Розкажіть про нього.
Ну, це мені від батьків залишилися рушники, і я найкраще вибрав, і на ньому був вишитий цей знак. І він був відвезений в Моринці дев'ятого березня, і дуже сприйняла громада Моринців, сприйняли дуже і залишили в себе, ну, як його прийняли, і щоб він був. Я їм подарував. Дуже дякую за теплий прийом моринців. Дуже мене прийняли, ще так ніде не приймали.
Спеціалісти чули, як ви читаєте вірші? Що вони казали?
О, по спеціалістах це проблеми. Ви знаєте.
Ви читали просто від душі.
Ні, я читав, я ж виконував на інструментальну музику. Ну, саме головне, що публіка. Дуже сприйняли мої земляки Зеленої Діброви, люди чужі, я їх зовсім не знаю. Ну, вони... Я з Моринець потім поїхав на слідчий день в Каневі. Тоді я зрозумів, чому Шевченко хотів е, жити в Каневі, бо там він народився на горбу, там коло дідовій хаті, де такий вид, саме як у Каневі, тільки що там Дніпро, а там іде в сторону Тального чи Лисянки така долина і ліс видно на обрії.
Задивлюсь і залюбуюсь тобою одною, засумую, заспіваю про тебе одною. Розпустила свої коси, гарне личко вмила, ти весняним дощиком така чорнобрива, така чорнобрива моя Україна, моя Україна.
Ох ти ніжна і кохана, моя ти любова, ти одна у нас на світі, і матінка, і доля. Діти ми твої, онуки, юнаки, дівчата, і батьки, і матері, і сиві старчата, і сиві старчата. Ми – це твій народ увесь, вся твоя родина, бо всі ж ми українці, а ти Україна, а ти Україна, моя Україна. Поєднай нас і вгамуй, дай розум і волю, і хоч зараз нам дозволь робить свою долю, робить свою долю. Задивлюсь і залюбуюсь тобою одною, засумую, заспіваю про тебе одную. Розпустила свої коси, гарне личко вмила, ти весняним дощиком така чорнобрива. Моя Україна, моя Україна, моя Україна. Розцвітай і багатій, моя Україна. Розцвітай і багатій, моя Україна.
Ви вірите в майбутнє України? Яке воно буде?
Ну а як же? Ну а як же? Все буде нормально. Якщо незалежна Україна, вона вже з'явилась, то вона ніколи не вмре. Слава Україні!
Перемога. Від кого залежить, від чого залежить перемога?
Перемога, перемога залежить від нас, щоб ми захищалися, весь час боролися. Тому що ворог, він не спить, як кажуть, і він завжди діє, хоче нас загарбати, бо в нас саме найкраща земля і самі найсильніші люди на світі.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
На Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога, я не знаю Бога, я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом, тихим словом. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, на Вкраїні милій. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, волю окропіте, волю окропіте, волю окропіте.
Про себе Анатолій Паламаренко каже так: «Я син свого народу, я вийшов з нього, я ніколи від нього не відривався, я весь час боровся за Україну, мріяв про її долю, про її справжню історію, справжню правду».
Дорогі мої побратими, посестри, славні жителі оцього незвичайного нас на Україні, Шевченкового краю. Так я хочу почати, дорогі мої друзі, із поезії Тараса Шевченка. На диво, ніби сьогодні написав. Ніби сьогодні написав про всі наші проблеми. Але ця поезія перевернула все його життя, всю його долю. Якби не знайшли оцю поему «Сон» Тараса Шевченка, мабуть, і його, він був у Кирило-Мефодіївському братстві, і всі братчики його, його старалися відгородити. Він би не був би, не мав би таку долю. Але коли знайшли в його папці «Сон», відразу, відразу зреагували. Зреагували так: художника Шевченка за сочинение возмутительных и пасквильных сочинений, как одаренного крепким телосложением, определить рядовым в отдельный Оренбургский корпус с правом выслуги, поручив начальству иметь строжайшее наблюдение, дабы от него ни под каким видом не могло выходить возмутительных и пасквильных сочинений. Начальник третьего отделения, шеф жандармов Орлов. Але самий страшний присуд був у царя. Под строжайший надзор и с запрещением писать и рисовать Николай Первый. Це значить відібрати в людини все. І руки, і ноги, і голову. Дивний, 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 дивний присуд був великому Тарасу. Що ж спонукало? Я собі, от, працюючи над Шевченком, над його творчістю, що спонукало? Які, які почуття спонукали Тараса Григоровича написати оцю річ? Але саме, саме страшне і саме інтересне, що вона наче сьогодні написана. Він так писав. Є у нього такі, такі спогади, я взяв для них як епіграф. Він писав так, коли він приїздив на Україну, його запрошували інтелігенція, інтелігентні, да, такі поміщики до себе на, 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 на обід, на вечерю. Це було честь запросити Тараса Шевченка. Тарас він і поет, і художник. Так от пише Тарас Григорович, глядя на необозримые пространства, засеянные житом и пшеницей, В мое сердце прокрадывалась грусть. Я думал и у Бога спрашивал: Господи, для кого это поле засеяно и зеленеет? Чем ближе подвигались мы к балу, тем грустнее и грустнее мне делалось, так что я готов был поворотить, как говорится, оглобли назад. Глядя на оборванных крестьян, попадавшихся нам навстречу, мне представлялся этот бал каким-то нечеловеческим весельем. Ну, і в цьому настрої, або в такому ж настрої, пише великий наш Тарас. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами оббирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія, це ми з вами, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає шкода й праці. Схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той.
А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно? Жалкуєте? Я й Богу не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.
Всю біль і всю любов, і всі почуття великого Тараса. Я до нього чим більше дряпаюсь, от вже із з дитячих років, коли я вийшов на сцену, чим більше до нього дряпаюсь, тим більше я пізнаю святе письмо у його поезії. Бачите, багато в нас талановитих поетів на Україні, дуже багато. Але такого, як Тарас Шевченко, от нам доля, Господь послав єдиного, щоб так міг просто і так геніально охопити усі наші проблеми, всі наші національні багатства, всі наші цінності і так просто, і так геніально, красиво передати. Через це весь світ шанує великого Тараса, перекладаючи його. Через це, от я вже казав, Войніч, що написала «Овод», навмисне вивчила українську мову, щоб в оригіналі читати великого Тараса.